Друзі, всім привіт! І так, <clears throat> відео на тему Хова от цих трьох каністр. Значить, від компанії Біорост мені знову ж таки прийшов підгончик. І будемо сьогодні розбиратися, що до чого і що з тим робити. Саме я буду, що буду з тим робити. Значить, від компанії Біорост прийшов у нас біофунгіцид триходермін, квартоцит і Біорост Бактерус. Ну і плюс ще й прийшла мобілізуючими гранула, коротше, з мобілізуючими бактеріями. Розкривати, ну, коротше, така як собачий корм, чи котячий. Я би навіть сказав, як котячий корм. Гранула, значить, то є добриво. В даному випадку маємо, давайте ось про цю штуку. Ця штука в нас вже була. Квартоцит вже був у відео, якщо пам'ятаєте, я коли трави боровся з цикаткою. І саме цей препарат почав потихенечку її ну, притравлювати. Не так агресивно і швидко, як Контадор Дуо, але тим не менше, то есть почала вона потихеньку підздихувати. Так що даний препарат, він такий довгоіграючий, но ефективний. Тобто є смисл його використовувати однозначно. Значить, Біорост Бактерус, інокулянт ґрунту та насіння. Друзі, іншими простими словами, більш зрозумілими, це фактично деструктор. Щоб ви розуміли. Що таке деструктор? Це та речовина, яка допомагає розкладати пожнивні рослинні рештки. Все дуже просто. От. Він мобілізує азот, мобілізує фосфор, як його, бляха, калій мобілізує, робить його легкодоступним і тому подібне. Тобто тут бактерії, які працюють, саме допомагають ото все діло розкласти, тому що якщо багато пожнивних решток ви заробляєте в ґрунт, то пожнивні рештки під час перегнивання, так би мовити, ну не так, а по факту, під час перегнивання ви дуже багато висмоктують азоту з ґрунту. Є смисл завжди вносити азот. Тобто, якщо ви там, допустимо, соломою мульчуєте і тому подібне, то треба вносити для перегниття самої соломи азот, тому що обідняє азот з ґрунту, витягує. Дані бактерії, вони якраз швиденько це все діло перетравлюють в пожнивні рештки, в поживні рештки. Класна штука. Біорост триходермін. Ну, я за триходерму всі чули, всі знають і тому подібне. От, є така штука, що типу, якщо вносити триходерму в осінню, то вона до весни зжере корні ваших рослин, тобто там винограду, ну хто під що вносить. От щоб не було такої штуки, ходімо, я вам дещо покажу, друзі. От.
Ну, блін, пожнивних решток і везде і без того кругом вистачає. Ну, в моєму випадку тут пожнивних решток доволі немало, тому що і кабаки, і шмабаки, і якісь бурани росли, і листя з капусти і тому подібне. Це все діло залишилося, заробилося. А тут взагалі гірчиця, як бачите. Да? От, і отак вона зараз на сьогоднішній день виглядає. Тому я зараз це все діло забовтаю, заколотю. От, і воно все і оброблю, саме оприскувачем оброблю. Тобто буду вносити оприскувачем. Так би мовити, будемо перетравлювати оті всі рештки, щоб вони у нас пішли в поживні, в користь, так би мовити. А не просто там були собі, були і ще й іншим грішним ділом шкоду принесли. Якось так. Що я буду ще робити, друзі? Покажу. Значить, по малині я зараз хочу оці всі три препарати. Я розумію, що зараз холодно і активності їх не буде. Бачив я відео з Віталія з каналу Виноград і ти, злий виноградар. <laughs> Віталій, привіт тобі, друже. Значить, бачив відео і да, він, Віталій, казав, що є, ну, більше смислу має вносити ці прибамбаси краще весною, тобто коли є тепла погода. Я для себе вирішив, поступлю наступним чином. Я внесу зараз їх, тобто, щоб вже щось трошечки там було. А весною зроблю інтенсивну добавку. Зараз я що хочу зробити, друзі? Є малина. От хто малиноводи, то ви знаєте, що ремонтантні сорти малини, вони на зиму скошуються. Да? Як наслідок, залишаються оті пеньки із старою кореневою. Для хорошого, правильного росту малини нам потрібно, щоб коренева кожен рік була нова. Тобто на старих коренях, коли малина росте, це погано, якщо хтось не в курсі. Хорошо це коли в тебе кусочок корінця, кусочок мале, не треба його масового, великого. Тобто в малини воно не так працює, в малини працює трошечки по-інакшому. Якщо ми, допустимо, персики, да, ну, то, що в мене є, да, виноград, то, з чим ми маємо справу. Отам є корінь, отакий він утворився, да, і він на все життя винограду. Він буде розвиватися, але один той корінь у нас на все життя тої чи іншої рослини. З малиною не так, з малиною по-інакшому працює. Малина повинна кожен рік мати новий корінь. Тобто кожне окреме стебло малини повинно мати окремий свій корінь. Якщо в нас залишаються оті старі такі кореневища великі, да, і вони відбруньковують, ну, ніби з старого кореневища відбруньковується нове стебло, Окей, хорошо. Но проблема в тому, що коли вітер хилитає ним, воно дуже часто відчахується, якщо особливо на невеликій глибині оце стебло. Мінус. Другий мінус. В нас оце старе кореневище буде відбивати не одну брунючку, розумієте, одну рослинку, воно буде відбивати 3, 5, 8, 10 може бути штук з одного, розумієте? І автоматично виходить, що один корінь буде живити 8, 5, 10 рослин, розумієте? Автоматично це впливає на врожайність. Нам здається, що ніби да, окей, воно з весни ніби хорошо росте, але в загальному врожайність буде гірша. Для цього нам потрібно, щоб малина кожен рік омолоджувалася. Відповідно, треба, щоб старий корінь забирався. Ну, старий не минулорічний, а старий трьох-чотирьохрічний, п'ятирічний, бо воно там таке зав'язане буває, таке, ну, капець просто. То одне гниє, друге починає, третє закінчує, а перше тільки там намагається. І воно виходить, що рослині на цьому старому, старому корені молода рослина, яка росте, вона не видає повноцінного кореневища, да, широкого такого розкидистого, а вона тільки фрагмент викидає і все. Їй, виходить, є недостаток харчування, як наслідок гірша ягода і менша врожайність. Для того, щоб не було такої фігні, це не все ніхто не показує, про це ніхто не каже, як правило. Але це Саня мій робить таку штуку. Значить, він малину, ну, коли велика площа, малину дискує, друзі. Малина, я, допустим, цього не роблю, тому що, ну, в мене не такий великий об'єм малини. А в Сані, от, коли було 1,5 гектари малини, там гектар з копійками, Саня дискує. Тобто міжраддя для нас звично, коли міжраддя фрезується, да? Ну, повноцінно, все, там 2-3 рази на сезон міжраддя фрезується. А рядок ото весною посипали і все. Відповідно, там кореням стає тісно, рослинам стає тісно, їх забагато. Ну, коротше, починаються проблеми. Що Саня робив? Саня заганяв диски тупо поперек рядків і тупо їх передісковував. Не глибоко, понятно, він їх не дискував туди на той світ, щоб не дуже сильно розтягувати рядки. А він їх дискував десь там на глибину 7-8 до 10 сантиметрів. На невелику глибину продисковував. Як наслідок, оці всі старі корені розрубувалися, розумієте, ділилися, і в нього щороку були окремі рослини, тобто не з корча росли старого кореневища, а щороку нові рослини з фрагментів кореня відбруньковувалися і давало нові рослини, а ця рослина, в свою чергу, давала хорошу розгалужену кореневу систему, що кожного року свіжу. І як наслідок це потужна, потужна урожайність, виходить, з одного гектара. Що, в свою чергу, я хочу зробити? Так як я знаю, що в мене, допустимо, та малина, ота, бо оця це перший рік тут, да, тобто ми перенесли, воно звідти забрали 4 рядки і перенесли сюди, але тут вже вийшло 5 рядків. Коротше.
А там малина, да, там є дуже багато саме отих старих кореневищ. Я собі в свою чергу розумію, що якщо я зараз внесу ці бактерії, і якщо їм умови дозволять, то як мінімум вони заселяться. А умови їм дозволять, бо я не думаю, що зараз через 2 дні морози влуплять і буде на тому все. Ці бактерії заселяться і вже почнуть ну, їсти оті всі старі, старі кореневища. Як наслідок, весною я тільки так же само візьму в каплю, добавлю цього всього діла, і автоматично це все діло з новою силою, як то кажуть, на старих дрожжах, почне нормально давати результат. Віталій казав, хто дивився канал «Злий Виноградар», Віталій казав про ці препарати, що краще всього їх вносити весною, вони активно працюють при температурі вже від плюс 10 і вище. Ну, на зиму, коли вже дуже несприятливі умови, вони собі, ну, типу, лягають, коротше, спати. Простими словами, на хлопський розум, просто лягають спати. Що я зараз роблю? Значить, я водички набираю ось в куб, зараз наливаю цього всього діла в відеречко. Я не буду робити норму по оприскувачу, я просто влуплю по, та, напевно, по 1,5 літри влуплю це все діло на тонну води і викопаю каплею під корінь. Поїхали. І так, значить, так як у нас це ж не якісь там яди, що треба строго, як, ну, типу як актара, 1,4 грами. Тобто це таке діло, що це, можна сказати, жива худоба фактично. Відповідно, я не боюся і буду сміло собі виносити. Тим більше діло у нас йде на зиму. Знаєте, що забув зробити? Секундочку, блін. Забув збовтати. А ці препарати обов'язково потрібно якісно збовтувати, друзі. Ось так. Тихо, тихо, тихо. Дріпає. А тепер поїхали і наливаємо. Це все діло. Ну і запах у нього, звісно, я вам скажу. Так, де цю кришечку дів? 1,5 літри. Я зараз це все діло луплю в одну посуду, і ми бахнемо це все діло в кубову бочку.
У, це ще інтересніше воняє. Ну, така чорна жижа, та коричнева, це чорна. Ну, наскільки я знаю, що ці всі бактерії, гриби, вони завжди мають такі специфічні запахи. На кожній каністрі написано, що між собою дані препарати сумісні, так що там проблем немає ніяких. Так, і цього півторашечку луплю. О, це взагалі такий капець чорнючий. Це той, що деструктор. До речі, можна вносити по залишках кукурузи, соняшника. І виробник заявляє, що це все діло дуже класно перетворюється в гумус. Фактично живий гумус. Ну, логічно, в принципі. А це от навіть чуть більше влуплю. О, щоб воно з'їло наші пеньочки з малини. А далі поїдемо, друзі, далі. Все, у нас вийшло. Да, получилося 6 літрів майже. Погнали. Йдемо до куба. Так, чекайте, бо я воду прикрив, щоб не набралося більше, ніж мені потрібно. Відкриваємо і погнали. Зараз це все діло в поливну систему малини, так сказати, зарядимо, тому що в мене, бачите, капля ще на місці, я ще каплю не прибирав. Що все функціонує як положено. Так. Цю відеречку таку поставимо. Оба, оба. О, ну якраз нормально, бо якраз поки добереться до повного буде то, що треба. Так, друзі, напевно, я ось на паузу поставлю. Налию. Оба. Все, налив. Дивіться, вода зразу чорна стала, бачите? От, і воно оце за рахунок того, що наливається. Ой, блін, де воно там? Воно потихеньку-потихеньку собі все розмішається дружненько. І піде зараз по каплі і викопається вон туди. Під ту малинку, ось. І сюди під цю малинку. Бляха, муха, штатив мішає. Коротше, під цю малинку викопається. І під'їсть, як так би мовити, ті всі залишки кореневих систем з минулого року, з позаминулого року і тому подібне. Ну, я вважаю, це така потрібна процедура. А ми їдемо далі і покажу ще одну штуку цікаву. І так, зараз ми зробимо з вами, друзі, пропорцію фактично на 15 літрів. Тобто там виробник рекомендує по 0,5 літра, я буду давати по 0,7 літра. Кожного препаратику влуплю. І теж зараз бахну це все діло в одну посуду. І підемо, я вам покажу, що я ще придумав.
Як я використаю даний препарат. Я потім ще й під виноград буду вносити, але вже пізніше. Тобто можна внести під виноград, тому що там треба під фрезування вносити. Ну або просапку, розумієте, його потрібно заробити в ґрунт, тобто, щоб він не був на сонячному світлі, тому що бактерії гинуть на сонечку. Так, чикс, чикс, чикс. Готово, готово. От. То на виноград я буду потім вносити, бо я сьогодні фрезувати не збираюся. Так, зараз це все діло заколотимо. Отак, внесли. Готово. Готово. І поїхали далі. І так, я снарядився ось таким препаратом, апаратом. І як бачите, я ще дополнительно он відеречко заколотив. Тепер беремо і погнали. Покажу ще одну інтересну ідею. Значить, так як дані препарати предназначені боротися з патогенною всякою нечистю, так би мовити, <laughs> то я як охотник за привидіннями, бачите, сьогодні <laughs> буду боротися за допомогою даних препаратів з патогенною нечистю і виготовляти щось дуже максимально корисне для наших рослин. <laughs> От ми заодно подивимося. Так, хоча воно і так понятно. Я вже ефект бачив в деяких місцях. Так як ми копаємо малину, то я вже на деякі нюанси спостерігав. Просто щось не підзнімав, варто було підзняти. До речі, дивіться, яка конюшина по виноградничку. Бомба просто. Просто бомба. Побачимо, як воно буде надалі в перспективі, але зараз мені дико подобається. От, і дивіться, друзі, куди ми з вами прийшли. Тихо, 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 тихо. Зараз я поставлю відеречко. А прийшли ми, друзі, з вами на таку штуку. Є вона, напевно, у багатьох така. Називається компостна куча чи компостна яма. Ну, у всіх по-різному. Тобто ми маємо з вами в даному випадку рослинні рештки, да? Тобто з городу прибув. Я не палю на городі, щоб ви розуміли. Я стараюся це все діло прибирати і кидати на перегнивання. Плюс я домовився з сусідом, він мені підігнав там, так, то нормально так підігнав коров'яка. Тут коров'як, тут після зелених операцій з винограду, якась там трава по подвір'ї косив, громадив. Це все діло сюди. І відповідно, що я зараз хочу зробити? Я хочу оцю штуку з оприскувача і з відра прямо проляти оці бактерії, які будуть тут жити, які оцю всю кучу повинні перетрубити, перетравити до весни і зробити мені, ну, перегній по факту, да? Це ж буде чистої води перегній. Включаю О, свого цього, як то кажуть, лазера <laughs> на привіденні. І погнали. Значить, покрию зверху. У нас на завтра обіцяю дощ. Тобто, як я казав, що треба заробити це все діло в ґрунт, да? Або пролити. Ну, в нас заробити тут в ґрунт не вийде це все діло. Але я думаю, я зараз з оприскувача це все зверху якісно тако прикрию, оброблю. І плюс зараз з відра прям черпаком поналиваю тако туди-сюди, ну де зможу. Наскільки зможу. Ось тільки проляю, щоб воно прямо туди впіталося і ці бактерії собі там розселялися, заселялися і починали активно-активно харчуватися оцим всім ділом і переробляти його безпосередньо в поживні речовини, в гумус, ну і все, що нам ото потрібно. Давайте я, напевно, спочатку з відра дріпну. Не дріпну, а вилию все. Тільки я так черпачком тако оп. І туди його. Оп. І туди його. І воно має протекти це все діло і потихеньку, потихеньку, я думаю, прискорить процес перегнивання оцих всіх решток. Тому що, ну, самі по собі вони, особливо це помідорення, від соняшника, там, від якихось квітів, ще від чогось, ну, хреновенько перегниває. Виноградна лоза теж так собі перегниває, я вам скажу відверто. Не дуже вона любить швидко гнити. От, а я думаю, що за рахунок оцих наших бактерій це все діло повинно пришвидшитися. І не виключено, що я вже на весну буду мати можливість щось садити зі своїм перегноєм, і мені не треба буде нікуди їхати його шукати. Тому що, ну, я думаю, ні для кого не секрет, на сьогоднішній день гною теж попробую десь набери, а перегною то й подавно. Якось так. Так, все, відеречко ми вилили, тепер я ще буду якісно докрию оприскувачем і підемо далі. Ну що, друзі, тут я все обробив. Зараз йдемо, зараз зроблю ще одну заправочку. Ну блін, ну красота, скажіть, що ні. <laughs> Бомба. Треба вже, напевно, знову взяти покосити це все діло. Але бомба. Йдемо сюди. Йдемо сюди. Нікому не треба. Ніхто не хоче тракторця такого собі придбати. Я щось забуваю постійно сказати, що він в мене в продажі. Так, пішли. І так, друзі, заправив, значить, ще одного <laughs> апарата і йдемо далі. Значить, поки по дорозі йдемо, відкриємо вже нашу поливну систему на малину. Нехай потихеньку починає вноситися. От, а ми з вами йдемо далі. От ми йдемо сюди, друзі.
І будемо допомагати <laughs> місцевим бактеріям розлагати це все діло. Тобто сюди по городу це все діло вноситься оприскувачем. Ось полити тут немає такої можливості. Значить, сонечка у нас вже немає, а на завтра взагалі дощ, воно відповідно промиється це все діло в глибину. Ну і так, відповідно, потихеньку, потихеньку я зараз два оприскувачі сюди внесу. Отака вона ситуація. Такий у нас експеримент. Ну, понятно, що в даному випадку, що я тут побачу? Хрен я знаю, чи я тут щось побачу. От, но на компостній кучі точно побачу. І я думаю, що на малині теж щось буде видно. Як це все діло. Це тут в мене тут була така гірчиця, а так як з оранкою нині трохи є проблеми, причому доволі таки серйозні проблеми. До речі, дивіться, я, по-моєму, казав вже, да, що я сюди був залишки біоросту вносив в каплю, поливав малину. Подивіться, яке сьогодні число. Я, бляха, не пам'ятаю. 8, 9, 10. Я ж у цих датах загубився. Дивіться, яка малина. Ще до цієї пори є. Сорт Джон Джей. Бачите? Просто суперовий. Цвіте ще. Ну, понятно, що це вже кіна не буде, що з цього всього цвітіння <laughs> і цих пупляшків. Ну, як факт. Якось так. Така, друзі, ситуація. Тобто біорост працює точно. <clears throat> На сьогодні все. Є посилання на сайт компанії Біорост. О, дивіться, хто прийшов. <laughs> Кусьманчик прийшов почухати. Агроном спить там в моєму креслі. А цей то прийшов подежурити, що тут відбувається. Значить, посилання на сайт біоросту я залишу в описі. Гранулу і все інше методом оприскування буду теж по винограднику вносити, але пізніше, коли буду фрезувати. Ну, якщо сніг, звісно, ще не ляже, бо ми зараз інтенсивно займаємося викопкою саджанців, <laughs> тому що, ну, замовляєте, понятне діло. От, відповідно, інтенсивно копаємо. От, це я зараз це все діло зроблю, забовтую ще один зроблю, і на тому буде все. Вам, друзі, дякую за перегляди, дякую за увагу. Ну і що я вам скажу, до нових зустрічей, всім пока-пока.